Накупила я насіння перцю різного всякого і буду сьогодні його висіювати. Купила ось такий парничок, міні-парничок. Це для перців, для помідорів, для розсади. В новій лінії дуже великий вибір. І купила ще ось такий ґрунт спеціальний для розсади. І будемо зараз висіювати наш перчик на розсаду. Беремо ґрунт для розсади і насипаємо кожну ячейку ґрунту, але залишаємо приблизно півтора сантиметра, не до кінця насипаємо його. Беремо тепленьку водичку, поливаємо землю тепленькою водичкою. Беремо насіння е, перцю, висипаємо на долоньку і в кожну ячейку я кидаю по три-чотири штучки. Ось так. Тоді беру е, ще землю і злегка зверху притрушую наш перчик. Приблизно пів сантиметра, більше не треба. І поливаю ще раз тепленькою водичкою. Ось я своє насіннячко вже посадила. Тепер беру таку кришку, в комплекті була. Накриваю наш парничок такою кришкою і ставлю на вікно на сонечко, щоб наше насіннячко поскоріше зійшло. Перець приблизно сходить до трьох тижнів. Так що будемо чекати.